Богу. Я люблю наголошувати, що незалежно від обставин нашого життя, що в наше життя прийшло, чи то смуток, чи радість, але ми, люди, які знаємо Господа і розуміємо, що в ньому наше спасіння, в ньому радість. Ми є в ньому, і він у нас, і ми віддаємо йому славу. Тому за всяких обставин віддаємо славу і кажемо: слава тобі, Господи, день смутку, день, коли. Печаль, сльози, відійшла вічність наша сестра, Люба. Ми переживаємо, але розуміння того, що Бог є живий і Він над усім, це саме головне, його воля є досконалою. Тому я хотів би коротенько зачитати Слово Боже, і ми будемо звершати молитву. Було записано книга Приповісток Соломона, 4 розділ. 23 текст. Над усе, що лише стережися, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Над усе, що лише стережиться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Два рази повторив, щоб кожен з нас почув ці слова мудрого чоловіка Соломона. Чоловік, який знав Бога. Ви знаєте, я дивлюся на писання і два рази напряму Бог розмовляв з Соломоном і давав гарні повчання. Мудрість дав йому. І знаєте, ці слова, які він говорить, ці слова не просто від його чоловічого, те, що в ньому є, а від того, що від Бога прийшло. І каже: понад усе, що є в тебе. Ти стережи, стережи своє серце, бо з нього походить життя. Що таке серце людське? Серце людське це не той орган нашого тіла, який в нашому тілі циркулірує кров. А серце це сувокупність думок, почуттів, розуму, волі. Це наш внутрішній чоловік. І про нього каже писання, що понад усе, ти бережи його. Як його зберегти і для чого його зберегти? А відповідь дуже проста. Походить життя. Життя, звісно, на цій землі. Бо чим наповнений ти від наповнення серця, говорить уста, від наповнення серця діє людина, робить ту чи іншу справу. І коли в серці людському є Господь, то серце, звісно, наповнене ним і діє. Направлена на те, щоб робити добро. Понад усе, бережи серце своє. Серце твоє і його наповнення. Воно, крім того, що в цьому житті необхідне, то воно необхідне для життя вічного. Бо коли в твоє серце, і я сьогодні читав це слово Боже, говорить апостол Павел, що піду і вселюся в їхнє серця, і що, я буду їх. Одноразове принесення в жертву. Воно спасає людей. Принесення в жертву кого? Господа. Ісуса Христа. Серце, бережи своє серце. Пильнуй, що в ньому. І нехай тобі допоможе Господь. Що міняє серце? Міняє серце писання. Якщо серце наповнено чимось іншим, тоді людина повинна прийти до Господа з Вона повинна освятитися, вона повинна очиститися. Тому думай, ти маєш волю, ти маєш розум, ти маєш почуття, ти маєш все необхідне від Господа для свого спасіння. Тому пильнуй, чим будеш наповнений? І де твоє серце, там будеш йти. Де твоє серце? І в що в ньому? Царство Небесне? Буде тобі чи не буде? Задумайся, сьогодні перед нами тіло сестри нашої покійної. Вона відійшла вічність. Уже вона змінити нічого не може. Але ти, живучи на цій землі, дивлячись на цей нагальний приклад, пам'ятай, що життя закінчується. Час летить. Милитимо. Але куди ми летимо? Знак питання. І це залежить від твоєго серця. Тому дбай про серце своє. І нехай тобі в тому допоможе Господь. Час швидко летить, як я вже наголошував. Погода така, холодно. Ми будемо йти до молитви. Але кожен з нас, нехай в своєму житті. Кожну секунду, я ще раз наголошую, обходить своє життя. Бо. Від наповнення серця твоєго залежить життя на цій землі і майбутнє. Хай тобі і мені допоможе тому Господь. Схиляємо свої голови перед Господом і залишаємо мови.